Вони вміють не лише репортажі писати, але й маланку водити. Справжній український карнавал напередодні Старого Нового року утнули прикарпатські журналісти. Із самого ранку у коридорах мерії можна було зустріти чи не усіх персонажів народної периберії. Поряд із незмінними традиційними героями і геть незвичні. Замість охочої до бешкетів маланки газдиня міста коза перевтілилася у єрцапа, а колядники та нечисть у опозицію і Азірова. Не побоялися гострі на слово медійники зобразити й самого гаранта.
Я взяв спеціально, взяв особисто і з великим бажанням, бо тому що те, що ми робимо смішним, перестає бути страшним. А нам зараз треба перестати боятися.
Крісло в мера м'яке, мені сподобалось. Я сподіваюся, що на наступних виборах мера я висуну свою кандидатуру і, напевно ж, переможу.
Сюжет народної вистави теж приправили сучасними жартами про наболіле. Тут і Майдан, і європейські дороги, і хворобливо шкутильгаюча комуналка. У кількахвилинну містерію, над якою гуртом працювали усього 2 дні, вмістили усе, про що писали цілий рік.
Хотіла охопити всі кола життя, тобто не лише політику, а сьогодення Франківська, і зробити Маланку такою, щоб було над чим посміятися, згадати основні моменти минулого року, який вже відійшов у історію.
Що в міру і справедливо, на те ображатися гріх. Міський голова сатиричній інтермедії навіть радіє, мовляв, такої маланки ще зроду не бачив, а висміювати дійсність – то добра народна традиція.
Якщо критики нема, то це вже нагадує дещо інший устрій. Це вже тоталітаризм, якась відсутність демократії. Франківськ є, був і буде демократичним містом, п'ємонтом демократії, як його називають. І тому та критика, яка є, вона почасти дуже справедлива.
Однак готовими посміятися над собою виявилися не усі. В облраді приймати журналістську маланку не захотіли, тож щедрувати медійникам довелося перед зачиненими дверима. Та навіть така негостинність доброго гумору не позбавила. Із жартами та віншуваннями ватага рушила водити козу містом, бо мають благочинну мету. Усі зібрані під час карнавалу гроші згодом передадуть на лікування важкохворій дитині.